Золота колекція «Казки світу». Золота лисиця. Таджицька казка. Було таке чи не було, а жила на світі стара жінка, і був у неї син Саїд. Працював він на млині та у пекарні, коли млин стояв. Якось вранці зібрався Саїд на роботу, а мати йому каже: «Синку, принеси мені ввечері свіжих коржів». Пішов Саїд на млин і став молотити пшеницю, а коли одержав трохи зерна на сплату за молоття, змолов з нього борошно та спік свіженьких коржів. Розклав він їх біля печі, щоб трохи охолонули, а сам нахилився над скринею з борошном. У цей час до пекарні прошмигнула лисиця, схопила коржі та утекла. Саїд отямитися не встиг, як лисиця зникла в очеретах. Увечері повернувся він додому, мати його запитує: «Ну що, синку, чи приніс ти коржі?» «Ні, матінко, не приніс», – розвів руками Саїд. «Усі коржі лисиця поцупила». Здивувалася мати. Де це бачено, щоб лисиці коржі крали? А я цілий день прочекала, думала, ти принесеш свіжих, смачних коржів. Доведеться нам із тобою знову черстві їсти. Не засмучуйся, матінко, завтра я намелю борошна та спечу тобі смачні рум'яні коржі, утішив її син. Наступного дня змолов Саїд борошно і напік багато коржів. Зібрав їх, зв'язав у хустку і думає: сьогодні вже я коржі відразу додому віднесу. Але тут покликав його хазяїн. Довелося Саїдові свій вузлик залишити. А коли повернувся, коржів наче і не було. Засмутився Саїд, що прогавив коржі. Ввечері йому знову від матері перепало.
Вранці пішов Саїд знову на млин. До вечора він змолов пшеницю, зайшов до пекарні та спік коржі. А коржі були пухкі, рум'яні. Глянеш, самі до рота просяться. Поклав він їх на ослін, а сам за дверима сховався. Тут вбігла до пекарні лисиця, зібрала всі коржі та й давай тікати. Та Саїд не схибив, швидесенько захопив перед нею двері та за хвіст схопив, закричав: «Ну, лисице, тепер ти живою від мене не підеш. Сьогодні я понесу матінці коржі свіженькі разом із твоєю шкурою». «Не вбивай мене», – заплакала лисиця. «На мене дітки малі вдома чекають. Відпусти мене, я тобі ще стану в пригоді. Хочеш, оженю тебе на дочці падишаха». «Та як же це можливо?» – засміявся Саїд. «Хіба падишах віддасть дочку за простого мірошника? Чого тільки на світі не буває. Відпусти мене, я дотримаюся свого слова», – відповідає лисиця. Пожалів Саїд лисицю та відпустив її, а сам пішов додому, віддав матері коржі і став чекати, коли лисиця обіцянку виконає. А лисиця побігла до палацу падишаха і стала замітати великий двір. Цілий місяць проходила вона і потайки замітала. Доповіли слуги падишахові, що хтось уже цілий місяць замітає двір у палаці, а хто – невідомо. Здивувався падишах, а потім розсердився. «Агов, варто, добре сторожіть, агов, мудрі візири, покажіть свою кмітливість. Я бажаю знати, хто замітає мій двір». Тепер стражники пильнували в обидва. Вранці тільки-но півень проспівав, у двір прибігла лисиця, склала свій пухнастий хвіст удвоє і давай мести двір. З одного кінця двору до іншого все чисто замела, а потім і назад пройшлася. Усі порошинки вимила і сліду не залишила.
Схопили вартові лисицю і привели до патишаха. Навіщо замітаєш мій двір? Що тобі потрібно? Запитав патишах лисицю. О, великий патишаху, відповіла лисиця, я хотіла тільки служити тобі. Нічого мені від тебе не потрібно. Як так? Здивувався патишах. Адже в мене свої замітальники є, та тільки їм вже цілий місяць роботи немає. Ти за них замітаєш. Ні, лисиця, кажи, чого бажаєш, клянуся виконати будь-яке твоє бажання. А лисиці тільки цього й потрібно було. Одне у мене бажання, зізналася вона. Є в мене синок, а в тебе донечка. От і хочеться мені, щоб вони одружилися. Ні, не бувати цьому, схопився за голову патишах. Адже я володар семи країн світу. Коли я віддам дочку за лиса, про це довідаються інші патишахи, стану я на посміховисько на весь білий світ. Тут уже лисиця почала кричати. Та який же ти патишах, якщо своєї клятви дотриматися не можеш? Ось піду зараз усім розповім, який у нас патишах, ой-ой-ой. Злякався патишах і став лисицю вмовляти. Зачекай, лисице, я зараз зі своїми візирами пораджуся. Стали вони раду радити. Головний візир запропонував дати лисиці таке завдання, щоб вона не могла виконати і сама від сватання відмовилася. Із проясненим обличчям патишах покликав лисицю та сказав: Я згоден віддати тобі дочку за свого сина, але з умовою. Ти повинна заплатити калим, викуп, що був би не менше за моє царство. Лисиця вклонилася патишахові та подякувала. Спасибі тобі, милостивий патишаху, за твою доброту. Ти вимагаєш таку дрібницю.
Покинувши палац, лисиця гаятися не стала. Побігла вона до найвищої гори і давай плакати та голосити: «Ой горе, ой горечко нам усім, ой лихо яке велике». Почувши її лемет і плач, звірі почали збиратися з усіх долин, степів і лісів, стали питати лисицю, чому вона так плаче. Плачу від жалості до вас. Завтра вранці царське полювання починається. Падишах усіх звірів наказав виловити, а шкури до скарбниці здати. Злякалися звірі, метушаться, бігають, а схоронитися і нема де. Царські беркути та гончі скрізь знайдуть. Бачить лисиця, що звірі від страху розум втратили. Зібрала вона їх і промовила: «Я обіцяю вас урятувати, якщо будете мене слухати. Візьміть один одного за хвости, закрийте очі та йдіть за мною». Погодилися звірі, вирішивши, чому бути, того не минути. А лисиця, можливо, й справді їх урятує. Стала лисиця попереду, а звірі взяли один одного за хвости, міцно зажмурили очі та вирушили у дорогу. Довго йшли вони, де ступою, де риссю, де бігцем, поки не дісталися до палацу падишаха. Завела їх лисиця до кошари, сама увійшла до палацу і промовила: «О, падишаху, подивися на багатство, що я тобі привела». Пішов падишах до кошари і побачив там безліч різних звірів – тигрів, барсів, вовків, гієн, єнотів. От-от усю кошару рознесуть. Злякався падишах і став думати, як би йому звірів позбутися, адже вони всю його варту й слуг можуть пошматувати. «Лисице, ти свою обіцянку виконала», – посмішно погодився падишах. «А тепер відведи звірів геть, а то вони весь палац рознесуть. Віддам я тобі дочку за твого сина. Веди його сюди». Зраділа лисиця, зібрала усіх звірів і відвела їх тим самим шляхом, яким до палацу привела, і помчала до Саїда. Не встигла поріг переступити, Як почала кричати: "Агов, Саїде, одягайся у найошатніший одяг. Зараз поведу я тебе до падишаха за нареченою". "То нема в мене нічого, крім подертого халата", сумно відповів хлопець. "Не засмучуйся, я що-небудь вигадаю", втішила лисиця. Піймала тоді лисиця у полі віслюка, набила тюки соломою, а зверху Саїда посадила. А коли річку переходили, лисиця взяла та зіштовхнула Саїда разом із віслюком у воду. Побігли слуги до річки, дивляться, стоїть на березі хлопець в одній лише сорочці, а річкою пливуть великі тюки. Приходять до падишаха та доповідають: "О, падишаху, нещастя трапилося із твоїм зятем. Їхав він до тебе в палац, став через річку переправлятися, та не втримався і в воду впав. Річка віднесла його одяг і багате придане. Що накажеш робити?" Падишах одразу ж звелів поставити Саїдові ошатний одяг і привести під руки до палацу. Наступного дня справили весілля. Гуляли гості на весіллі 3 дні і 3 ночі. На четвертий день зібралися молоді їхати до оселі нареченого. Лисиця побігла вперед, біжить через луги й ліс, дивиться, стоїть палац, а поруч на пагорку зла чаклунка свої володіння стереже. Лисиця й кричить їй: "Ховайся, ховайся хутчіше, сюди йде величезне військо могутнього падишаха". "Та де ж мені сховатися? Сховай мене, лисице, урятуй від війська", злякалася чаклунка. "Добре", погодилася лисиця. "Лізь в оцю купу гілок і сиди тихо, поки військо не пройде". Залізла чаклунка в купу хмизу, а лисиця відразу підпалила його. Спалахнув хмиз жарким полум'ям, і згоріла в ньому зла чаклунка. А лисиця увійшла до палацу, прибрала кімнати та вийшла назустріч гостям. Зустріла молодих із пошаною, влаштувала багатий бенкет. Стали молодята жити в достатку й радості разом з матір'ю Саїда та лисицею.
Одного разу покликала лисиця Саїда і каже йому: «Сьогодні я помру. Після смерті поклади мене у скриню, загорнувши в оксамит. Така моя остання воля». Сильно горював Саїд після смерті лисиці, а потім поклав її, як вона й просила, у скриню. Через деякий час приїхав падишах провідати дочку. Став оглядати палац. Дочка падишаха стала показувати батькові різні скарби, які в палаці зберігалися, яку скриню не відкриє, повна вона небачених прикрас та золота. І от відкрила вона скриню, де лисиця лежала. Як раптом з неї сяйво золоте полилося. Відкинула дочка падишаха оксамит і, о диво, у скрині лежала золота лисиця. Скільки прожив у світі, а такого дива не бачив, захоплено вигукнув падишах. Підійшов він до скрині, узяв золотий хвіст лисиці і устромив на край своєї чалми. «Тепер душа моя спокійна», – сказав він зятеві. «Живіть до кінця днів своїх щасливо та мирно. Усе у вас як для гарного життя. Тільки бережіть одне одного». Повернувся падишах додому зі спокійним серцем і дорогими дарунками від Саїда та його дочки. А молоді стали жити-поживати у щасті та радості.